Супер. Ще один проєкт, про який ми будемо говорити сьогодні, це проєкт від Домівки врятованих тварин. Ми неодноразово показували їхні відео, які вони публікують у себе в телеграм-каналі, і були навіть в них в гостях, трішки знімали про тих тваринок, які живуть у них. І цей проєкт я побачила у них в інстаграмі, це називається «Базар добра». Що ж це за базар і що там продають, ми сьогодні поговоримо з Мартою Андрус, це координаторка події «Базар добра». Вітаю, пані Марта, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Ну що, якщо говорити про Базар добра, то варто зазначити, що цей захід повністю благодійним. 100% коштів будуть використані на благодійність, на підтримку притулку для тварин, домівка врятованих тварин, бо той проєкт, він і народився десь так як суміжний до домівки. Єдина його відмінність, та ну не єдина, добре. Відмінність буде його в тому сильна, що він буде відбуватись в парку. Тобто це більше не буде ярмарок від домівки, який просто проходить на території притулку. Базар добра – це буде про музику, про допомогу з кайфом, про те, що ти можеш допомогти і круто провести час, тобто, що це не щось нудне, благодійність, а це те, де ти можеш зустрітись з друзями, де ти можеш почилити, де ти можеш смачно поїсти, і при тому ти 100% допоможеш тваринам, тобто ти ніяк від тої допомоги не відмовишся, ніяк не втікнеш, бо всі кошти використовуються на благодійність.
А питання, яке відразу напрошується, от як у вас виникла ідея створення взагалі цього благодійного заходу?
Відколи існує домівка, відколи притулок функціонує, відколи там є тварини, завжди намагались проводити якісь цікаві заходи, якось заохочувати, зацікавлювати людей, донатити, підтримувати такі проєкти. І ярмарки організовувались, але вони мали інший формат. Вони проходили на території притулку, де ти можеш собі менше дозволити, якась музика, шум. З тваринами поєднати таке складно, бо ти порушуєш їх якийсь комфорт, їхні умови утримання. І коли ми зрозуміли, що треба нам більше додавати якогось драйву, щоб більше людей заохочувати, ми розуміли, що ми не можемо собі дозволити цього на території притулку. Почали думати над тим, як би винести той ярмарок, ту подію кудись, як би змінити формат. Поруч з нами, так як притулок в парку Знесіння розташований, ми маємо таку гарну площу, де буде проходити фестиваль. І саме вирішили дати назву тому фестивалю, щоб дати людям зрозуміти, що це буде зовсім інший формат, і закріпити це поняття того іншого формату, тої допомоги з кайфом. Тому подія буде мати вже стабільну назву «Базар добра».
Розкажіть, чим, власне, відвідувачі зможуть зайнятися на базарі добра? Знаю, що будуть продавати якісь речі, тому що ви писали про те, що можна забарахолитись чимось цікавим. Чи можна буде щось поїсти смачне або, можливо, щось цікаве послухати?
100%. В нас передбачені за програмою лекції від різних спікерів. Про то ми вже трошки будемо більш детально розказувати згодом, ближче до події, коли спікери остаточно підтверджують свою участь, коли ми будемо вже всьому впевнені. Але лекції будуть, і вони будуть мега цікаві. 100% в нас буде фудкорт зі смачною їжею, з домашніми пончиками. І решта меню не буду поки що відкривати, що там буде. Але буде кава, будуть смачні напої інші, тобто поїсти можна буде. В нас будуть організовані дуже круті чіл-зони, тобто можна буде собі сидіти спокійно в парку осінніми вихідними, підтримуючи тварин. Буде в нас купа продажу різного, одяг буде, барахолка, книги, хендмейд. Ми дуже багато зараз залучаємо людей, брендів так само, які займаються виробами ручної роботи, щоб вони надавали свій товар. Ми пояснюємо, що весь той товар буде благодійним, тобто 100% коштів з продажу буде використано на тварин. І тому, насправді, люди дуже відгукуються, і ми надіємося на наповнені такі прилавки з класними товарами, щоб зацікавити людей їх купити. І так само ми стараємося над різними фотозонами, щоб люди мали де сфотографуватись, де які сторіс виставити, і тим самим поширити інформацію про те, що є такий базар добра, і там ти можеш і допомогти, і почилити.
Ще ось в списку атракцій мене зацікавив один пункт отримати сенс ворожби від чаклунки. Це нічого собі, вау. <laughs>
<laughs> Що це означає?
У вас там, напевно, будуть ще, там, не знаю, чаклунські палички, можливо. Можливо, будете вчити людей на мітлах літати.
Ну, вже побачити, що той сеанс в себе вміщає, можна буде безпосередньо на базарі добра. Але то така фішка, ми будемо пробувати, як воно людям зайде. То буде окрема така зона від там, барахолки, від одягу, від книг. Це буде окрема палатка, окрема кімнатка, куди можна буде зайти, побачити своє майбутнє. Ну, то такий, нас кажу, окрема зона. Я не маю, що вам зараз сказати, щоб не забрати таку магію з тої
Так, давайте тримати інтригу.
У мене в голові одразу таке місце, там, де сидить така ворожка з такою кулею, і над цією кулею вона щось там чаклує про твоє майбутнє.
атракції.
Сподіваюся, що вона всім буде казати, що в них буде прекрасне майбутнє, і вони підуть в домівку і візьмуть собі якогось песика або котика, і <laughs> що майбутнє в них буде тільки чудове, коли вони це зроблять, власне. До речі, спілкуючись з вашим...
І ворожка буде.
О, супер!
І куля буде. І там в нас ворожка дуже класна, насправді, жінка. Щоб не відлякати людей, це точно не буде зв'язане щось з негативом. Дуже класна, позитивна жінка, з якою ми познайомились, до речі, на минулому нашому благодійному ярмарку домівки, який був в травні, коли була загроза закриття домівки. Тому має бути дуже позитивно, але тим не менш дуже цікаво.
А розкажіть, чи це справжня ворожка, чи це акторка?
А ви хочете все знати, всі секрети.
Я зрозуміла.
Ні, не можна.
Тоді, відповідно, треба буде піти перевірити, що вона там наворожить нам.
<laughs>
І, власне, наостанок ми хотіли б показати дуже важливий QR-код.
Так.
Це QR-код допомоги домівці врятованих тварин. Власне, я постійно бачу у ваших соцмережах, ви публікуєте, що потрібна допомога і не лише грошова, потрібна допомога і, власне, у догляді за тваринами, і у кормі. І я закликаю доєднуватися до телеграм-каналу «Домівка врятованих тварин». Вони публікують те, що потрібно, конкретні назви корму я бачила, те, що потрібно. І навіть прийти, просто погуляти з песиком. Я, до речі, також ходила вигуляти песика. І це приносить неймовірно багато емоцій, і це допомагає функціонувати притулку. Тому, якщо ви маєте можливість, виведи, будь ласка, Юра, ще раз, задонатьте ту вашу ранкову каву. Це також важливо, безперечно, як донатити для наших військовослужбовців, так і донатити для тих, хто не може собі сам допомогти, це тваринки. І там їх дуже багато. Мені здається, що ті, хто прийдуть туди, або ті, хто хоч раз були там, вони розуміють, наскільки великий шмат роботи з цими тваринами. Тому люди, які там працюють, ви просто неймовірні. Справді, я вам захоплююсь. Так,
Дякую. Дякуємо за підтримку, насправді, за поширення.
і з нами була Марта Андрус, це координаторка події «Базар Добра». І наостанок покажемо ваш анонс, який ви публікували в себе в Інстаграмі, неймовірне відео. Будь ласка, 22 відео, покажи, Юра.
Домівчани, привіт!
Хочеш допомогти безпритульним тваринам?
А при цьому круто провести час.
Ми знаємо, як це зробити.
Команда домівки спільно з волонтерами готує для вас мега крутий захід.
Це про базар добра. Базар добра – це новий формат допомоги.
На вас чекає багато живої музики, унікальний фудкорт та смачні напої.
Ще буде вінтаж, книги, домівчин мерч та хендмейд.
Ви зможете послухати лекції від експертів на різні теми.
Запрошуємо всіх на базар добра.
5-6 жовтня, місто Львів, під Лисою горою, вулиця Олекса Довбуша, 24.
Так, навіть маленький такий волонтер, бачила, був на цьому відео останній особливо. Ну, ти захотів забазаритись?
Та безумовно, летимо тоді туди.
<laughs> Безперечно, дуже важливий і дуже цікавий захід, тому рекомендуємо вам його відвідати і сподіваюся, що в мене теж вийде його відвідати.
Все ж таки, в мене на долоні дуже багато ліній, і треба дізнатися у хіромантки, що вони всі означають, яка моя доля.
Так, безперечно. І, до речі, зазначу також, що захід pet-friendly, тому приходьте зі своїми улюбленцями, беріть своїх песиків, можливо, навіть котиків, тому що я нещодавно бачила, як вигулювали на повідочку навіть котика, тому беріть своїх улюбленців і вирушайте на базар добра 5-6 жовтня.
<laughs>